Слава Україні! Ми військовослужбовці 55-го окремого батальйону територіальної оборони 100-ї Волинської окремої бригади територіальної оборони. Наш батальйон знаходиться зараз на напрямку, де відбиває збройну агресію Російської Федерації. Наразі ми запрошуємо всіх небайдужих, всіх, хто вірить в нашу батьківщину, в наш народ, на захист нашої незалежності і територіальної цілісності нашої держави.
Ну, я не буду звертатися до вас, шановні мої земляки, нововолинці, володимирські, волиняни, пафосними промовами. Я просто хочу звернутися вас до людей. Зрозумійте всіх нас, ми виконуємо свої задачі вже з 26 лютого 2022 року. Кожен з нас зробив цей крок свідомо і з думкою, що ми вже ніколи не повернемося в рідні краївки, в рідні. На жаль, так деякі хлопці з наших полетіли назавжди в небо. Ми їх відчуваємо, вони в нас отут закарбовані в серці. В районі немає цих безповоротних втрат значних, є дуже багато людей поранених. Є хлопці, які залишають Збройні сили у зв'язку з сімейними обставинами. В лютому вони залишили вдома хворих батьків, дітей, дружин. Зрозумійте їх. Нам потрібна ваша зараз сила і свіжі голови. Ніхто нікого не слухайте, що ви йдете туди м'ясом. Є люди, які можуть вас навчити. Є достатньо зброї, якою треба володіти, якою треба працювати. Нам просто потрібна ваша допомога. Не діліть той світ на групи: військові, родини військових, волонтери та інші. Я не хочу вірити, що волиняни стали іншими. Ми чекаємо вас в себе. Ми готові бути біля вас. Ми хочемо бачити біля себе своїх земляків. Страх – це є нормальна реакція. Страх, він допоможе. Ви будете краще бачити, ви будете сильніші, ви будете набагато краще думати. Паніка заставить загинути вас і загинути ваших побратимів. Всьому, що ми знаємо, ми готові вам віддати. Ніхто вас не кине. І повірте мені, вам набагато буде легше, коли біля вас буде людина з вашої вулиці, з вашого міста, з сусіднього села.
Ми закликаємо вас підтримати наш Волинський батальйон, стати в його лави і захищати нашу рідну батьківщину.
Волиняни, хлопці, підняли нашу бригаду. Навіть президент відзначив, на нашому прапорі висить стрічка за відвагу і мужність. Це все зробили люди такі, як ми. Ми вчилися воювати, ніхто не прийшов туди готовим воїном. Ми готові вчити вас.
Наш батальйон не здав жодної позиції і не поступився ні кроком назад.